Увага, розшук! Нікопольським М В ГУ М В С України в Дніпропетровській області розшукується п'ятнадцятирічна Ірина Міценко. тридцятого листопада близько дев'ятої години ранку дівчина пішла з дому та до цього часу не повернулась. Її місце знаходження невідоме. Прикмети: на вигляд п'ятнадцять років, зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів, худорлявої статури, волосся довге, темно-русяве, очі темні. Була одягнена у сіру шапку з білою смугою, червону кофту, темно-синю куртку, темно-сині джинси та чорні шкіряні чоботи. Якщо вам що-небудь відомо про місце знаходження дівчини, просимо негайно повідомити за телефонами нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім тридцять чотири, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот тридцять вісім нуль п'ять сорок чотири, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот шістдесят сім сорок два п'ятдесят шість або безпосередньо звернутися в Нікопольський міський відділ за адресою вулиця Станіславського, один. Заздалегідь вдячні за розуміння та співпрацю. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ», новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Україна мітингує, підтримати Євромайдан вийшли і нікопольці. Міський голова Руслан Токар відзвітував перед громадою про свою роботу за рік. Тепер про це інше більш детально. В усіх регіонах України люди почали виходити на центральні майдани в своїх містах, щоб підтримати київських мітингувальників та висловити своє обурення діями спецпідрозділу «Беркут», який застосував силу під час розгону Євромайдану. першого грудня о дванадцятій годині провели мітинг і в Нікополі. Губернатор Дніпропетровщини звернувся до мешканців області, політичних партій, громадських об'єднань та небайдужих. У цей непростий для країни час він закликав всіх зберігати толерантність, здатність спокійно і виважено вирішувати будь-які проблеми і розбіжності мирним шляхом.
Сегодня на Днепропетровщине в рамках закона проходит мирная демонстрация. Никто не препятствует и не будет препятствовать их проведению. Но главная угроза на данный момент – политические провокации. Мы все видели, к чему они могут привести. От кого бы ни исходили такого рода действия, я считаю их недопустимыми. Я призываю правительство Украины обеспечить всестороннее и полное расследование инцидента на Майдане Незалежности в Киеве. Неоправданная жестокость по отношению к нашим гражданам, нашим детям получила резко негативную оценку со стороны президента Украины. Эту ситуацию с глубоким возмущением воспринял украинский народ и международная общественность.
Этот случай не может и не должен остаться безнаказанным. В то же время я призываю все политические силы, все общественные организации, всех активистов и граждан извлечь урок из этой ситуации, не поддаваться на провокации, помнить, что жизнь и здоровье человека – наивысшая ценность, по сравнению с которой меркнут все политические цели.
За законом про місцеве самоврядування, міський голова не рідше, ніж раз на рік повинен звітувати перед громадськістю про виконану роботу. Звіт мера Нікополя Руслана Токаря громада почула двадцять дев'ятого листопада. Звіт виявився не сухим, а дуже емоційним. Здебільшого Руслан Іванович розповідав про те, що було зроблено з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік, а також поділився планами на дві тисячі чотирнадцятий. Звіт мера відбувся в той же день, що й саміт у Вільнюсі, тож пройти повз питання євроінтеграції України Руслан Токар не зміг та висловив свою позицію з цього приводу.
Очень хочется поддержать вектор, правильный вектор защиты интересов нашего государства. Да, если Евросоюз, это наша мечта, никто не говорит о том, что мы не пойдем туда. Но вопрос, нужно быть готовыми, да? Если сегодня интегрироваться можно с убытками и закрытием сотни предприятий и остановкой рабочих, миллионов рабочих мест, люди завтра начнут голодать. Что мы будем делать? А ничего мы не будем делать. Я считаю, первый раз за двадцать с лишним лет независимости мы, мы, мы просто имеем свое лицо. Мы имеем право, имеем смелость сказать, что мы так хотим, и мы желаем, и мы хотим идти туда. Мы выбираем, мы четко заявляем свою позицию. И мы говорим о том, что нами нельзя управлять. Идите туда, идите сюда. Нет, нам выгодно это, и мы хотим этих условий. Мы хотим поддержки таких-таких курсов. Но это же здорово.
Далі мер перейшов до питань, що стосуються безпосередньо Нікополя. Він згадав, що раніше місту належали ринки, стадіони, в Нікополі функціонували дитячі садочки. На сьогодні ж більшість інфраструктури зруйнована.
Я большую признательность вот по трубной площадке, да, вот в каком-то смысле, при всем там очевидности, да, вот есть граница там вот. То, что там э, сохранил там Александр Исакович, да, там Виктор Александрович, да, вот я вижу, да, вот вопрос, вот этот комплекс спортивный Трубников, да, вот он сегодня функциональный, там проходит соревнования. А все остальное поросло травой, разграблено, развалено.
Керівництву міста вдалося повернути до комунальної власності спорткомплекс «Спартак» та стадіон імені Куценка. Там, до речі, на місці легкоатлетичного манежу Руслан Токар планує побудувати басейн, а поряд і льодову ковзанку. На сьогодні в Нікополі шість ринків повернено до комунальної власності. На половині з них діє програма «Соціальний ринок» з платою за місце в одну гривню. Наразі ж баталії ведуться за першотравневий ринок. Історію про це Руслан Токар поділився з громадськістю.
В девяносто шестом — девяносто пятом году Первомайский рынок был построен, это факт, коммунальным предприятием за коммунальные деньги. И вы вложили несколько миллионов гривен.
Это было чисто коммунальное предприятие. Потом его в две тысячи пятом году специально созданной компании передали в аренду. Но депутатский корпус, который мотивирован же как раз в другую сторону, понимая, что просто деньги разворовываются, потребовал от бывшего руководителя вернуть его в коммунальную собственность и прекратить кабальный договор аренды. После чего прошла ликвидация рынка. Его обанкротили. Представляете, рынок обанкротили. Вы знаете, за сколько продали этот рынок? Никто не, не участвовал в торгах, кроме той компании, которая четыре года его арендовала. За сто шестьдесят тысяч гривен. Объект стоимостью несколько миллионов коммунальных денег. Это меньше месячной выручки этого рынка.
Наразі суперечка між владою та власниками ринку ще триває. У своєму звіті мер також розповів про те, чого не вдалося зробити в цьому році – це ремонт покрівель та доріг.
Ну, тринадцатый год, я вам честно скажу, у нас э, хорошие были предпосылки, очень обидно, что вопросы вот эти все внешние, внутримировые, внешние, внутренние украинские э, кризисы так плохо отразились на, э, на городе Никополе. У нас есть очень большие запасы ресурсов на счетах наших, но мы не могли с ними воспользоваться, нам не открыли финансирование. К сожалению, мы в этом году очень рассчитывали, должны были получить новый проспект Трубников, новую дорогу. Вы видите, в, как, в каком состоянии он находится. И самое главное, что я не могу приступить даже к текущему ремонту проспекта Трубников, когда есть в бюджете капитальный ремонт этого объекта. Понимаете, это запрещено законом. Десятки крыш, которые мы не успели сделать. Пусть мы даже сделали какую-то часть. Это э, не доделали там по Первомайской, по бульвар Шевченко нужно дорожное было покрытие сделать, те объемы, которые можно было сделать.
Розповів мер і про плани на майбутнє, зокрема про продовження впровадження соціальних програм, наприклад, створення в Нікополі соціальних аптек та соціальних магазинів.
Смысл в чем? Сегодня пенсионерам особенно нужно определенное там десять там, наименований, там, да, корвалол, валидол, то, что человек пользуется каждый день, там, от давления, от всего остального. Пакет э, вот этих медикаментов необходимых, вот этот пакет медикаментов этим людям будет предлагаться. В первую очередь начнем закрывать социальные слои, да, это пенсионеры, дети, то, кто сегодня больше всего уязвим. Вопросы социальные магазины, определенный перечень. Сейчас разрабатываем программу «Социальный хлеб». И сегодня это помощь, которая позволит нашим, в первую очередь, пенсионерам, незащищенным слоям, там, людям, которые потребляют, сэкономить деньги. Послушайте, я всегда говорил, давайте дадим возможность каким-то людям, да, там кто-то в сложной жизненной ситуации, бабушкам, дедушкам, хотя бы, может быть, почаще, на один раз, но попробовать мясо.
Міський голова по закінченні зустрічі також відповів на питання присутніх. Люди питали про сміття в місті та відсутність кришок на люках. Першу проблему вирішать за допомогою євроконтейнерів, другу – спільними діями влади та правоохоронних органів. Рекламно-поліграфічний центр «Січ» продовжує добру традицію організовувати екскурсії для школярів на своє підприємство. В черговий раз тут відкрили двері для третьокласників Кам'янської школи. Рекламно-поліграфічний центр «Січ» працює в Нікополі вже дев'ять років. Центр є лідером поліграфічного ринку в регіоні. Його продукція користується популярністю не тільки в місті, але й за межами. Представництва центру відкриті в Дніпропетровську та Києві.
Крім того, Січ завжди йде назустріч підростаючому поколінню. Двері центру відкриті для профорієнтаційних та пізнавальних екскурсій. Діти ознайомились з роботою різника та друкаря, побачили, як виготовляється різна поліграфічна продукція, календарі, етикетки, брошури, блокноти, як ламінується друкована продукція. Їм продемонстрували роботу японської техніки, машини для виготовлення кольорової поліграфії Шинохара. І хоча третьокласникам до обрання професії ще далеко, багато хто з них вже замислився, а чи не пов'язати своє майбутнє з друкарською справою. Ще діти взяли участь у виробничому процесі. Вони збирали теки. По закінченні екскурсії малеча отримала невеличкі, але приємні презенти від рекламно-поліграфічного центру «Січ». І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! У вівторок третього грудня вночі мінус три, мінус два, вдень мінус два, нуль. Атмосферний тиск сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок два відсотки, ясно. У середу четвертого грудня вночі мінус три, мінус два, вдень нуль, плюс чотири, атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят відсотків, малохмарно. У четвер п'ятого грудня температура вночі нуль плюс два, вдень плюс два плюс чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят п'ять відсотків, малохмарно. У п'ятницю шостого грудня температура повітря вночі нуль плюс один, вдень плюс три плюс чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят один відсоток, ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.
Розпочалась передплата на газету «Проспект Трубників» на дві тисячі чотирнадцятий рік. Передплатіть газету і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Вартість передплати на один місяць – тринадцять гривень двадцять дві копійки, на три місяці – тридцять дев'ять гривень шістдесят шість копійок, на півроку – сімдесят гривень тридцять дві копійки, на рік – сто п'ятдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки. Зекономте гроші та передплатіть газету одразу на рік за індексом шістсот вісімдесят три вісімдесят сім. Вартість передплати сто п'ятдесят гривень шістдесят дві копійки. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість дріб один, колишня будівля А Т Ц, кабінет номер вісім, автобусна зупинка, медсанчастина П Т З. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок шістдесят три вісімдесят чотири вісімдесят три.